Так росте гречка. Поля із цією зерновою культурою є у селі Довге Поле Ужгородського району.
Унікальність цієї культури в тому, що вона цвіте поступово ярусами і, відповідно, так і зав'язує потім свої насінини. Спіють вони не всі зразу, а поступово. Ми бачимо ця гілочка, бачите, от воно вже доходить до кольору такого коричневого. Це вона вже такий колір коричневий, це вона спіла гречка буде. А тут вона цвіте, бачите, цвіт є. І коли вже відцвітає, зав'язується в такі коробочки, зароджується насіння.
Якщо говорити про гречку, вона є нетиповою для Закарпаття, оскільки гречку в основному вирощується і північна, і північно-західна частина України, оскільки вона дуже полюбляє чорноземи. А так, якщо говорити по ґрунтам нашої області, то в нас в основному переважають кислі ґрунти, що є нетиповою саме для вирощування її.
Віктор Карабін вирощує гречку майже 10 років. Загалом фермерством займається із 2003-го. Вирощує в основному зернові.
Це класика, ячмінь, пшениця, трохи картоплі садимо, соняшник, кукурудзу.
Віктор пояснює, чому почав вирощувати гречку.
Термін її висіву досить пізній. Скажімо, ми починаємо її сіяти десь в межах травня, середини травня, і можна ще на протязі місяця, а навіть двох, її ще висівати. І вона ще встигає вирости і дати врожай. Тому вона виникла питання, потреба, те, що ми не встигли по термінам висадити основні культури, ми додавали гречку.
Віктор Карабін розказує, сіють гречку так само, як і всі зернові.
Основний догляд, так як для будь-яких культур, це щоб не було забур'янення в цей, тому що там, де росте бур'ян, такий великий, його багато, то нічого рости не буде, і відповідно врожаїв нема. Це основне. І друге – це бджоли. Якщо нема запилення, то і не буде врожаю. Гречка дуже не любить приморозки. Вона гине, перші приморозки, вона припиняє свій ріст. Це основна проблема для неї. А по збору врожаю, то воно фактично так само, як пшениця, таким комбайном збирається.
Підприємство Віктора загалом обробляє майже 200 гектарів землі. Це поля, які фермер бере в оренду у місцевих селян. Цього року, з-поміж іншого, засіяв 30 гектарів гречки. Загалом на Закарпатті у 2024 році посіяли 90 гектарів цієї культури, каже Ольга Перепелиця.
Більший був такий скачок. Говорити по посіву, це був 2022 рік. Було тоді посіяно в області близько 800 гектарів, у 2021-му було близько 500 гектарів, у 2023-му вже було 400. Як правило, це низовинні наші зони Закарпаття, це Ужгородський, частина Берегівського району.
За словами Віктора Карабіна, для того, аби засіяти один гектар, потрібно приблизно 120 кілограмів гречки.
А з гектара скільки дає гречка?
Ну, В межах від, ну, стандарт рахується десь до 1,5 тонни. Так, можна і більше отримати, можна менше, але десь так беремо 1,5-2 тонни з гектара. Ми його відправляємо або продаємо. Це найближче, що для нас, ну, для мене відомий, це в Тернополі є завод і далі в Хмельницьку. Ну, у нас практики ми туди вдаємо на переробку і потім сюди вже ну, навеземо і реалізуємо тут вже готову продукцію.
Це поле фермер засіяв 1,5 місяці тому. Наприкінці вересня воно ще квітне. До гречки тут росла пшениця. Віктор каже, поле засіяли, аби не заростало бур'яном. Хотіли гречку використати як сидерат. Це спеціальна культура, яка використовується для збагачення ґрунту.
Дякуючи погоднім умовам і то, що воно склалося, ми бачимо, що поле гарне, гречка гарно ну, піднялася, виросла. Дякуючи знову-таки бджолам, вона запилилася, і ми будемо, ну, сподіватися, що ще там пару тижнів погодні умови нам дадуть, вона дозріє, і ми зможемо її гарно зібрати.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.